І далі до України. Правоохоронці провели обшуки в ІТ бізнесмена та власника компанії «MacPaw» Олександра Косована. Обшуки пов'язані із земельними ділянками, які компанія «MacPaw» придбала у період з 16 до 2021 року. Що насправді сталося та як коментують інцидент юристи, обговорюємо у сюжеті.
Гучний скандал довкола відомої української IT-компанії «MacPaw». 15 лютого правоохоронці обшукали офіс та особистий будинок засновника компанії Олександра Косована. Причиною обшуку стала придбана земельна ділянка на Київщині біля водойми, на якій компанія планувала побудувати комплекс відпочинку для співробітників. Про прихід правоохоронців бізнесмен написав на своїй сторінці у Фейсбук.
В офісі MacPaw та в мій особистий дім прийшли з обшуками. Навіть у час повномасштабної війни чиновники знаходять привід, час і спосіб тиснути на український бізнес. До обшуків ми надали всі необхідні документи слідчим, тобто обшуки в нашому випадку не обов'язковий захід, але держслужбовці вирішили інакше.
Українська IT-компанія «MacPaw» займається розробкою програмного забезпечення для обслуговування техніки Apple. Її засновник Олександр Косован входить до списку 100 найбагатших українців. Forbes оцінюють його статки в понад 200 мільйонів доларів. Компанія також займається благодійністю та фінансує заробітні плати працівників відомого в Україні фонду «Повернись живим». Правоохоронці вважають, що земля, якою володіє IT-компанія, була придбана з порушеннями законодавства, а її власники замішані в корупційній схемі.
Досудове розслідування здійснюється за фактом збільшення без спеціального дозволу берегової лінії, яка межує із земельними ділянками, де ведеться будівництво комплексу відпочинку. У результаті таких дій державі завдано збитків на понад 12,5 мільйонів гривень.
Мова йде про 6 земельних ділянок у мальовничій місцевості на Дніпрі, біля села Циблі на березі Канівського водосховища. Загальна площа ділянок 22,5 гектари. Косован планував побудувати тут базу відпочинку для команди і вже почав зводити перші об'єкти. Але, як відомо, забудова на береговій лінії незаконна.
Ці земельні ділянки безпосередньо є природоохоронною водною зоною, яка прилягала до земель водного фонду.
Адвокат Ігор Коржук пояснює, яким чином землі водного фонду та лісів перейшли у приватну власність і на них почалося будівництво.
Попередньо ці землі перебували в постійному користуванні державного підприємства. Це землі за цільовим призначенням, землі лісів. Потім їх, скажімо так, відповідні уповноважені структури разом з органами місцевого самоврядування, органами державної влади та Земельні ресурси за заявою товариства з обмеженою відповідальністю попереднього власника змінили цільове призначення на ведення особисто селянського господарства. Тобто змінили цільове призначення, відвели ці земельні ділянки, ну, наскільки мені відомо, спочатку в оренду цьому товариству, а потім, скажімо, частину земель це товариство приватизувало, тому що землі особисто селянського господарства, вони не переходять у власність безкоштовно. Потім, за інформацією публічною, ці земельні ділянки були продані за договорами купівлі-продажу уже безпосередньо цій, скажімо так, IT-компанії.
Причетність IT-компанії «MacPaw» до корупційних схем Олександр Косован заперечує.
Усі земельні ділянки ми придбали законно. Ми будемо продовжувати вирішувати дану ситуацію виключно у правовому полі. Ми не брали і не братимемо участь у корупційних схемах. Наші адвокати готують заперечення та скарги на дії слідчих під час проведених обшуків та найближчим часом подадуть їх до відповідних інстанцій.
Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров також відреагував на скандал і заявив, що вважає дії правоохоронців тиском на бізнес.
Мені соромно, що деякі представники правоохоронних органів забігають в офіс та додому до власника топ-продуктової компанії України. Ця компанія створила кілька успішних продуктів для девайсів Apple. Ними користуються більше 30 мільйонів людей по всьому світу. Подібні підходи вбивають будь-який інвест-клімат країни, тим паче під час повномасштабної війни.
Загалом на сторону Косована стала більшість лідерів суспільної думки та IT-спільнота. В той же час у суспільстві є й представники іншої думки. Мовляв, компанія мала розуміти, що купує землі, які були виведені з державної власності за допомогою сірих схем.